Дорогі шестикласники, тема відеоуроку «Узагальнення та систематизація знань з теми відсотки». Ми опрацювали тему відсотки і переконалися, наскільки важливо знати відсотки, адже вони супроводжують нас постійно в нашому житті. На екрані ви бачите приклади застосування відсотків у житті. Купуючи продукти, ми звертаємо увагу на вміст деяких речовин, чи то жиру, чи цукру, чи какао у продуктах. Також знижки нас супроводжують постійно в супермаркетах. Роботу банків неможливо уявити без відсотків, ми в цьому переконалися. Отже, на сьогоднішньому відеоуроці ми узагальнимо ті знання, які одержали при вивченні цієї теми. Таким чином, відсоток – це одна сота частина числа чи величини. Зверніть увагу на графічну ілюстрацію, зараз зображений один відсоток – це одна сота частина величини. А уся величина – це сто відсотків. Ми вже вміємо перетворити відсотки у десятковий дріб. Для цього кількість відсотків треба поділити на сто. Наприклад, двадцять три відсотки дорівнює нуль цілих двадцять три сотих. Ми також вміємо перетворити десятковий дріб у відсотки. Для цього десятковий дріб треба помножити на сто і дописати знак відсотка. Також ми навчилися знаходити відсотки від числа. Для цього число ділимо на сто і множимо на кількість відсотків, а також знаходити число за значенням його відсотків. Для цього це значення треба поділити на кількість відсотків та помножити на сто. Зараз більш детально ми зупинимося на кожному етапі. Отже, як відсотки записати у вигляді десяткового дробу? Схема нам в цьому допомагає. Відсотки ділимо на сто і перетворюємо в десятковий дріб. Наприклад, три відсотки дорівнює три поділимо на сто, одержимо нуль цілих три сотих. Нагадаю, щоб число поділити на сто, треба кому перенести вліво на дві цифри. І таким чином, користуючись вказаним правилом, ми можемо знаходити, е, ті відсотки, які зараз зображені на екрані. Нагадаю, як десятковий дріб поділити на сто, наприклад, дві цілих п'ять десятих відсотка дорівнює дві цілих п'ять десятих ділимо на сто, кому переносимо вліво на дві цифри і одержимо результат нуль цілих двадцять п'ять тисячних. Наступні приклади виконайте самостійно, щоб переконатися, що ви засвоїли матеріал, а після паузи звіримося з відповідями. Таким чином, відповіді до вказаних завдань зараз вже з'явились на екрані. Перевірте. Наступне правило, як десяткові дроби записати у вигляді відсотків. Знову нам допомагає схема. Для цього ми десятковий дріб множимо на сто і дописуємо знак відсотка. Наприклад, нуль цілих вісім сотих, щоб перетворити у відсотки, ми помножимо на сто, допишемо знак відсотка, маємо результат вісім відсотків. Пропоную наступні завдання виконати самостійно, і тоді ви з'ясуєте, чи засвоїли ви це правило.
Відповіді з'явились зараз на екрані. Розглянемо швидкі відсотки. Вони допомагають нам швидко шукати відсотки від числа. сто відсотків – це одна ціла, п'ятдесят відсотків – це половина, двадцять п'ять відсотків – це чверть або одна четверта частина числа, двадцять відсотків – це п'ята частина числа, а десять відсотків – це десята частина числа. Таким чином, ми можемо швидко підрахувати вказані відсотки. Наприклад, якщо задане число сорок, щоб знайти п'ятдесят відсотків цього числа, згадуючи, що п'ятдесят відсотків – це половина, нам треба це число поділити на два. Маємо сорок поділити на два дорівнює двадцять. Щоб знайти двадцять п'ять відсотків від числа, згадуючи, що це одна четверта частина числа, нам треба це число поділити на чотири. двадцять п'ять відсотків від числа сорок становить десять, адже сорок поділити на чотири буде десять. Щоб знайти двадцять відсотків від числа, треба згадати, що двадцять відсотків – це одна п'ята частина числа, і тому швидше поділити сорок на п'ять і одержимо результат вісім. Щоб знайти десять відсотків від числа, треба це число поділити на десять, адже десять відсотків – це одна десята частина числа. сорок поділити на десять одержуємо чотири. Розглянемо обернене завдання. Знайти число, якщо відомо, що п'ятдесят відсотків цього числа становить шістдесят. Якщо п'ятдесят відсотків числа становить шістдесят, тобто половина числа – це шістдесят, то все число буде удвічі більшим. Маємо шістдесят множимо на два, одержимо сто двадцять. Наступне завдання – знайти число, якщо відомо, що двадцять п'ять відсотків цього числа дорівнює двадцять. Згадуючи, що двадцять п'ять відсотків числа – це одна четверта, отже, усе число буде у чотири рази більшим, двадцять множимо на чотири, маємо результат вісімдесят. Далі, враховуючи, що двадцять відсотків – це одна п'ята частина числа, і за умовою задано сім, ми розуміємо, що все число буде у п'ять разів більшим. сім множимо на п'ять, маємо тридцять п'ять. Якщо десять відсотків числа дорівнює три, то все число буде у десять разів більше. три множимо на десять, маємо результат тридцять. Далі ми будемо знаходити відсотки від числа за правилом. Щоб знайти відсотки від числа, треба число поділити на сто і помножити на кількість відсотків. Розглянемо приклад. Знайти шістдесят відсотків від числа триста. Для цього ми триста ділимо на сто і множимо на кількість відсотків, множимо на шістдесят. Одержимо результат сто вісімдесят. Наступні завдання за цим правилом пропоную виконати самостійно, щоб пересвідчитися, що ви засвоїли це правило. А після паузи звіримося з відповідями.
Отже, зараз на екрані з'являються правильні відповіді до вказаних завдань. Перевірте. Наступне правило – знаходження числа за значенням його відсотків. Щоб знайти число за значенням його відсотків, треба це значення поділити на кількість відсотків і помножити на сто. Наприклад, тридцять відсотків числа становить дванадцять. Знайти усе число. Згідно правилу, ми це значення дванадцять поділимо на тридцять, на кількість відсотків. Ми дізнаємося, скільки припадає на один відсоток, а далі помножимо на сто, оскільки вся величина становить сто відсотків. Виконуємо дії, дванадцять ділимо на тридцять і множимо на сто, маємо сорок. Наступні завдання виконайте самостійно за вказаним правилом і після паузи перевірите свої відповіді. Таким чином, відповіді до вказаних завдань ви зараз бачите на екрані. Будемо розглядати два типи задач на відсотки. Перший тип – знаходження відсотків від числа, другий тип – знаходження числа за значенням його відсотків. Приклади наглядно ілюстровані на екрані. Отже, якщо в супермаркеті ціна морозива становить сорок гривень і оголошена знижка тридцять відсотків, то як дізнатися суму знижки? Ми бачимо, що в цьому випадку у нас ціле, тобто усього відомо, а треба знайти відсотки, тобто частину. Іноді нам допомагає схема, а саме усю величину ми приймаємо за сто відсотків і в даному завданні вона відома, це сорок гривень усього, а шукати треба тридцять відсотків, тобто частину від усього. За правилом ми повинні сорок ділити на сто, ми дізнаємося, скільки припадає на один відсоток, і множимо на тридцять відсотків. Виконавши дії, маємо результат дванадцять гривень становить знижка. Тепер розглянемо обернену задачу, а саме, якщо оголошена рекламна акція, що оголошена знижка на морозиво тридцять відсотків і ви зекономите дванадцять гривень, економія коштів складатиме дванадцять гривень. А яка ж була ціна спочатку? В цій задачі відсотки, тобто частина вже відомі, а треба знайти ціле, тобто усього. Знову ми можемо накреслити схему. Усього нам невідомо, вся величина сто відсотків становить, а відомо відсотки тридцять відсотків, що становить дванадцять гривень. І нам треба знайти усе число. За правилом, ми значення відсотків, тобто дванадцять ділимо на тридцять, ми дізнаємося, скільки на один відсоток припадає, і множимо на сто, оскільки вся величина становить сто відсотків. Виконавши дії, маємо відповідь сорок гривень ціна спочатку.
Тепер будемо розв'язувати задачі, користуючись тим чи іншим правилом. Умова. На склад завезли тисячу двісті кілограмів овочів, із них двадцять шість відсотків складали огірки, сорок вісім відсотків картопля, а решту капуста. Скільки кілограмів капусти завезли на склад? Проаналізувавши умову задачі, ми запишемо коротку умову, виділивши головні слова. Отже, усього тисяча двісті кілограмів, вся величина становить сто відсотків, ми про це зазначили. Далі, огірки невідомо кілограм, але відомо двадцять шість відсотків від усіх овочів. Далі, картопля невідомо кілограм, але відомо сорок вісім відсотків від усіх овочів, а капуста складає решту. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки відсотків огірки і картопля складають разом, а саме двадцять шість додати сорок вісім маємо сімдесят чотири відсотки. І потім від ста відсотків ми віднімемо сімдесят чотири, маємо двадцять шість відсотків становить капуста. Тоді, враховуючи, що нам усього відомо, капуста становить двадцять шість відсотків, ми знаходимо двадцять шість відсотків від числа тисяча двісті. Для цього число тисяча двісті ділимо на сто і множимо на двадцять шість. Виконавши дії, маємо результат триста дванадцять кілограмів. Можемо записати відповідь. В цій задачі ми знаходили відсотки від числа. Розглянемо задачу номер два. У саду ростуть тисяча п'ятсот дерев, із них шістдесят відсотків становлять фруктові дерева, а черешні становлять п'ятдесят два відсотки фруктових дерев. Скільки черешень росте в саду? Виділяємо головні слова і записуємо коротку умову задачі. Отже, усього тисяча п'ятсот дерев. Фруктові дерева невідомо, але відомо, що шістдесят відсотків від усіх дерев вказано стрілочкою. Черешні невідомо дерев, але відомо, що п'ятдесят відсотків від фруктових дерев. Зверніть увагу, що в цій задачі стрілочку ми ставимо саме до фруктових дерев. І нам необхідно знайти, скільки черешень росте в саду. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки фруктових дерев. А саме, дізнаємося шістдесят відсотків від числа тисяча п'ятсот. Для цього тисячу п'ятсот ділимо на сто і множимо на шістдесят. Виконавши дії, маємо дев'ятсот дерев, це фруктові дерева у саду. Тепер в умові вказано, що черешні становлять п'ятдесят два відсотки фруктових дерев. Тобто нам треба вже знайти п'ятдесят два відсотки від числа дев'ятсот. дев'ятсот ділимо на сто і множимо на п'ятдесят два. Виконавши дії, маємо чотириста шістдесят вісім дерев, це і буде кількість черешень у саду. Відповідь: чотириста шістдесят вісім черешень росте в саду.
Розглянемо задачу номер три. У банк поклали чотирнадцять тисяч гривень під вісім відсотків річних. Якою буде сума на його рахунку через рік, через два роки? Ніяких операцій, крім нарахування відсотків, у цей час з рахунком проводитися не буде. Таким чином, ми знайомимося із роботою банків, коли ми кладемо на депозит кошти, а банк виплачує нам відсоткові гроші за те, що він буде користуватися нашими коштами. Ми запишемо коротку умову задачі. Початкова сума чотирнадцять тисяч гривень. Річні відсотки вісім відсотків. Сума через рік невідома і сума через два роки також невідома. Розглянемо більш детально роботу банку. А саме, зверніть увагу на схему. Початковий вклад становив чотирнадцять тисяч гривень. Банк нараховує вісім відсотків річних. Тобто за рік нараховується вісім відсотків від початкової суми, і на кінець першого року до початкової суми будуть додані відсоткові гроші, які нараховані. Далі сума через рік збільшується на кількість відсоткових грошей, і вже на другий рік вісім відсотків будуть нараховані від нової суми, яка з'явиться у нас через рік. Нараховані вісім відсотків і будуть додані до попередньої суми. І ми дізнаємося суму через два роки. Ця схема є дуже наглядною і вона допоможе нам розв'язати задачу. Отже, першою дією ми знайдемо відсоткові гроші, які нараховує банк за перший рік. А саме, нам треба знайти вісім відсотків від чотирнадцяти тисяч. Перша дія. чотирнадцять тисяч ділимо на сто і множимо на вісім. Виконавши дію, одержимо тисячу сто двадцять гривень, це нараховано відсоткових грошей на кінець першого року. Закінчився перший рік і до початкової суми чотирнадцять тисяч банк додав нам тисячу сто двадцять гривень. І вже сума через рік буде становити п'ятнадцять тисяч сто двадцять гривень. Далі, коли почався другий рік, банк буде нараховувати вісім відсотків саме від цієї суми. А саме п'ятнадцять тисяч сто двадцять треба поділити на сто і помножити на вісім. Виконавши дії, одержимо результат тисяча двісті дев'ять цілих шість десятих гривень, нараховано відсоткових грошей на кінець другого року. І тепер до попередньої суми п'ятнадцять тисяч сто двадцять ми додаємо нараховані відсоткові гроші тисяча двісті дев'ять цілих шість десятих і одержимо шістнадцять тисяч триста двадцять дев'ять цілих шість десятих сума через два роки. Можемо записувати відповідь.
Розглянемо задачу номер чотири. У супермаркеті проводиться акція. Коробка цукерок коштує вісімдесят гривень. При купівлі двох таких коробок на другу коробку надається знижка в розмірі тридцять п'ять відсотків. Скільки гривень треба заплатити за купівлю двох коробок цукерок у період дії акції? Ви знаєте, що в супермаркетах часто оголошені різні акції, і зараз ми подивимося, як розв'язати задачу, коли діє наступна акція, що вказана в умові. Головні слова виділяємо. Перша коробка коштує вісімдесят гривень, а на другу коробку надається знижка тридцять п'ять відсотків. Скільки разом треба заплатити за купівлю двох коробок у період дії акції. Таким чином, першою дією ми знайдемо знижку, а саме тридцять п'ять відсотків від числа вісімдесят. Для цього вісімдесят поділимо на сто і помножимо на тридцять п'ять. Маємо двадцять вісім гривень, це буде знижка на другу коробку. Оскільки це знижка, то від вісімдесяти ми віднімемо двадцять вісім, одержимо п'ятдесят дві гривни, це ціна другої коробки. А разом за дві коробки ми заплатимо вісім, вісімдесят додати п'ятдесят два і одержимо сто тридцять дві гривни. Можемо писати відповідь сто тридцять дві гривни – це вартість двох коробок за вказаною акцією. Розглянемо задачу номер п'ять. Руда містить шістдесят відсотків заліза. Скільки тонн руди треба взяти, щоб вона містила сімдесят дві тонни заліза? Зверніть увагу, що це вже буде задача на знаходження числа за значенням його відсотків. Тобто в цій задачі скільки тонн руди, тобто усього, невідомо, але ми знаємо, що вся величина становить сто відсотків. А заліза сімдесят два кілограми, що становить шістдесят відсотків від е, усієї руди. Таким чином, тут застосовуємо правило знаходження числа за значенням його відсотків, а саме це значення сімдесят два ділимо на кількість відсоток шістдесят, ми дізнаємося, скільки припадає на один відсоток, і результат множимо на сто, оскільки вся величина становить сто відсотків. Виконавши дії, маємо відповідь сто двадцять тонн руди треба взяти. Розглянемо задачу номер шість. Під час сушіння яблука втрачають вісімдесят чотири відсотки своєї маси. Скільки кілограмів свіжих яблук треба взяти, щоб одержати двадцять чотири кілограми сушених? Таким чином, ми зараз напишемо коротку умову задачі і уявляємо процес сушіння яблук у житті. Маємо свіжі яблука. Невідомо кілограм, але знаємо, що це сто відсотків. Далі під час сушіння яблука втрачають вісімдесят чотири відсотки своєї маси, і ми одержуємо сушених двадцять чотири кілограми.
Зверніть увагу, коротка умова задачі вказана, і за допомогою неї ми можемо зараз з'ясувати, що першою дією ми можемо е, дізнатися, а скільки ж відсотків залишиться на сушенні. сто відсотків відняти вісімдесят чотири відсотки, які втрачаються, одержимо шістнадцять відсотків сушених яблук. І тепер маємо задачу. двадцять чотири кілограми сушених становить шістнадцять відсотків. Щоб знайти все число, ми двадцять чотири поділимо на шістнадцять, дізнаємося, скільки припадає на один відсоток, і результат множимо на сто, адже вся величина становить сто відсотків. Виконавши дії, маємо результат сто п'ятдесят кілограмів свіжих яблук треба взяти. Розглянемо ще одну задачу. Задача номер сім. На обід у кафе замовили піцу, суші та торт. Коли принесли рахунок, виявилось, що за піцу треба заплатити двадцять вісім відсотків від усієї суми, за суші п'ятдесят чотири відсотки, а за торт решту сто вісім гривень. Скільки гривень коштував обід? Маємо головні слова. Ми купили піцу, суші та торт. Згідно умови записали відповідні відсотки. Зверніть увагу, що вся величина становить сто відсотків, і нам вказано, що торт сто вісім гривень, але у відсотках невідомо. Першою дією ми можемо дізнатися, а скільки ж відсотків становить вартість торта. Таким чином, від ста відсотків ми повинні відняти суму двадцять вісім та п'ятдесят чотири відсотки піцу і суші разом. І ми дізнаємося, що сто відняти вісімдесят два, вісімнадцять відсотків це становить вартість торта. З іншого боку, в умові сказано, що за торт заплатили решту сто вісім гривень. Таким чином, сто вісім гривень становить вісімнадцять відсотків, а треба знайти все число. Для цього сто вісім поділимо на вісімнадцять і помножимо на сто. Результат шістсот гривень. Можемо писати відповідь: шістсот гривень коштував обід. Розглянемо ще задачу номер вісім. Вона буде як підсумком вивчення нашої теми, і в цій задачі ми використаємо два правила. І правило знаходження відсотків від числа, і навпаки правило знаходження числа за значенням його відсотків. Умова. За перший тиждень туристична фірма продала двісті вісімдесят путівок. За другий тиждень шістдесят п'ять відсотків того, що продали за перший тиждень, і сімдесят відсотків того, що продали за третій тиждень. Скільки всього путівок продали за три тижні? Виділяємо головні слова перший тиждень, другий тиждень та третій тиждень. Зверніть увагу, що перший тиждень вказана сума двісті вісімдесят путівок, число вказане. А за другий тиждень невідомо. З однієї сторони це шістдесят п'ять відсотків від першого тижня, а з другої сторони це сімдесят відсотків від того, що продали за третій тиждень.
Першою дією дізнаємося, скільки ж продали за другий тиждень, а саме шістдесят п'ять відсотків від числа двісті вісімдесят. двісті вісімдесят ділимо на сто, множимо на шістдесят п'ять. Одержимо сто вісімдесят дві путівки за другий тиждень. Ці сто вісімдесят дві путівки, згідно умови, становлять сімдесят відсотків від того, що продали за третій тиждень. Отже, ми сто вісімдесят два ділимо на сімдесят і множимо на сто. Ми вже знаходимо число за значенням його відсотків, тобто це вже інше правило. Виконавши дії, одержимо двісті шістдесят путівок за третій тиждень. Щоб дізнатися, скільки разом за три тижні, ми додамо всі знайдені значення і одержимо сімсот двадцять дві путівки. Зверніть увагу, що в даному випадку ми маємо технічну помилку, яку я зараз виправляю за допомогою графічного планшета. Ми перекреслимо технічну помилочку і матимемо результат сімсот двадцять дві путівки усього. Таким чином, сьогодні ми узагальнили тему відсотки, повторили основні правила і розглянули дуже багато задач. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!